Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал Христинка. Я сьогодні в магазині А Т Б, приїхала нова промгрупа, багато цікавих товарів, є на що глянути. Приємного вам перегляду! Розпочнемо огляд із ось таких контейнерів харчових, три штуки різного об'єму, ціна тридцять шість гривень. Покривало двохстороннє, розмір два метри на два двадцять. Ціна його чотириста сорок дев'ять гривень. Набір модулів фільтрів для води. Три штуки триста двадцять дев'ять гривень. Салатник скляний, ціна двісті сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять шість сантиметрів. Килимок сто шістдесят дев'ять гривень для ванної кімнати, розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Були ще і в інших кольорах. Килимок для йоги сто сімдесят дев'ять гривень. Ківш із кришкою чотириста сорок дев'ять гривень. Досить такий важкий, виглядає добротно. У нас лише в темному кольорі, хоча на малюнку є і в світлому. сімдесят гривень коштує ланчбокс. Такий він двохсекційний із ложкою-виделкою. Це як кіт-пес був мультик, хто пам'ятає, а це така ложка-виделка, два в одному. Є в різних кольорах: рожевий, жовтий, зелений. дев'яносто гривень коштує ніж універсальний. п'ятнадцять в одному. Є в різних кольорах: зелений, чорний. Пляшка для води дитяча. Ціна такої пляшки сто сорок дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Є три варіанти. Зараз покажу вам поближче. Акула, єдиноріг та лінивець. Здається, це лінивець. Пишіть ваші варіанти. Тарілка прямокутна, розмір двадцять вісім на двадцять сантиметрів. Каструля, об'єм три літри. Це із цієї серії, що був ківш. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Така каструля триста тридцять дев'ять гривень. Об'єм три з половиною літри. двадцять гривень коштує ось такий стакан пластиковий із трубочкою. Трубочка не виймається, вона вже є вмонтована. Такий цікавий варіант. Є усього чотири зображення. Ось так виглядають всі чотири варіанти.
Чашка керамічна об'ємом триста п'ятдесят мілілітрів коштує сімдесят дев'ять гривень. Однотонна, має чотири варіанти кольорів: салатовий, жовтий, блакитний та молочний. вісімдесят шість гривень коштує та тарілка прямокутна, яку я вам показувала, двадцять вісім на двадцять сантиметрів. Набір стопок шість штук. Є із різними надписами, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Блюдо скляне сто дев'ятнадцять гривень. Воно прозоре, але має відтінок. Колір переливається, виглядає вживу дуже гарно. Як бачите, є усього три варіанти. Зачарувала мене ось ця тарілочка. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує дзеркало настільне для макіяжу, складне із лед підсвіткою. Лак для нігтів шістнадцять мілілітрів двадцять три гривні. Пилочка для нігтів, ціна п'ятнадцять гривень. Є чотири в одному або вісім в одному. сорок гривень коштує маска для рук та нігтів. Як бачите, я копієчки заокруглюю в більшу сторону. Засіб для вигрібної ями, ціна двадцять п'ять гривень. Набір резинок для волосся кольорових шість штук, ціна двадцять гривень. Бомбочка для ванни п'ятдесят гривень. Набір ємностей для подорожі є в різних кольорах. Хочеться показати вам поближче. Зараз. десять штук в упаковці і ціна вісімдесят гривень. шістдесят сім гривень коштує ось такий контейнер для зберігання дрібниць. двадцять гривень вкладки у взуття. Є різних кольорів, різної форми, навіть є гелеві такі силіконові. Актуально для тих, хто придбав нове взуття перед Паскою. Набір контейнерів сто п'ятдесят дев'ять гривень, три штуки, круглої форми, відрізняється кольором кришки.
Ємність для сипучих продуктів. Ціна шістдесят п'ять гривень, об'єм два літри з половиною. Таз емальований об'ємом вісім літрів коштує сто дев'яносто дев'ять гривень із квітковим принтом. Набір контейнерів об'єм п'ять літрів, три та літр шістсот мілілітрів. Можуть бути із темною кришкою або з прозорою. Набір коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Матрасу туристичного я не знайшла, ціна його шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Та є ось такий килимок пляжний, складний у двох кольорах – червоний або зелений. І ціна такого килимка двісті двадцять дев'ять гривень. Розмір метр сорок вісім на метр вісімдесят. Подушка туристична сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціна вже акційна. Є два варіанти із принтами, а є один варіант синього кольору однотонний. Полиця пластикова. Одна штука. Ось так виглядає в розкладеному вигляді. Тут вони показали, як дві можна одну на одну ставити. Ціна вісімдесят гривень. двісті сімдесят дев'ять гривень коштують калоші. Рюкзачок дитячий у вигляді іграшки єдинорога. Є у різних кольорах. Тут, бачите, є замочок, можна ще щось покласти. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Труси сімейні сімдесят п'ять гривень. Набір шкарпеток чоловічих низьких три штуки сорок вісім гривень. Підслідники двадцять п'ять гривень. Як вам, скажіть, зручно ходити в таких, бо я не можу, вони мені чомусь завжди злазять. Лосіни жіночі сто сорок дев'ять гривень, серветки господарські сорок гривень, десять штук. Серветка із мікрофібри автомобільна, розмір сорок на сорок сантиметрів, ціна сорок гривень, є у різних кольорах. п'ятдесят п'ять гривень коштує валик для чищення одягу. Великий плюс у цій пластиковій ємності, яка захищає сам валик після використання, щоб він <laughs> не лип ні до чого. Кепка жіноча, ціна сто двадцять дев'ять гривень, дитяча, але досить таки виглядає велика. Я подумала, що вона жіноча. Кепки бейсболки чоловічі.
Ціни є сто гривень та сто двадцять дев'ять. Ця верхня по сто гривень, а нижня сто двадцять дев'ять. сорок п'ять гривень коштує освіжувач повітря автомобільний. Набір іграшковий, мильні бульбашки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. сто гривень коштує ось такий набір трансформер. Є у різних кольорах. Ось такий крем Сила Карпат, ціна тридцять гривень. шістдесят п'ять гривень коштує спрей для волосся. Тут багато обіцяють нам і силу, і ріст. Хто пробував, пишіть, як вам. тридцять гривень коштує набір трубочок для напоїв. чотири штуки із прикрасами. Є в різних кольорах. Еспандер петля для йоги та спорту. Ціна дев'яносто гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує набір рушників дві штуки. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів. Є один рушничок однотонний, а інший із листочками. тридцять гривень коштує охолоджуючий елемент у вигляді розрізаного фрукта. Є ківі, кавун або апельсин. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.